Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. З вами Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським, і дякую З С У, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми. Сьогодні саме про З С У ми хочемо поговорити, бо сьогодні з нами Василь Вирозуб, військовий капелан. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу, слава Україні і слава З С У!
Героям слава! Героям слава! Тим паче, що сьогодні у нас подвійне свято. Перший раз за історію нашої вільної України ми святкуємо в один день, шостого грудня, і День З С У, Збройних сил України. Вшановуємо пам'ять тих загиблих, які зараз вже не з нами, але вони дивляться на те, що ми робимо, і щоб ми робили все заради нашої перемоги. І сьогодні ще й День Святого Миколая. Ось так ми поєднали свято. Чи ви бачите у цьому поєднанні якийсь символ?
Хочеться бачити, і я надію, що так, от дивіться, так і зроблено від Господа, щоб сьогоднішній день, коли зранку ось це відчуття чуда, яке в нас ще жевріє ще з дитинства, коли діти шукають е, під подушечкою подарунок від Святого Миколая, я думаю, що ось це відчуття і передчуття цього чуда є зараз в кожного українця.
Так. Угу. Да.
І думаю, що в кожного українця є е, саме основне і завітне бажання цього подаруночку. Я думаю, що і глядачі, і тут в студії всі ми знаємо, яке це бажання, це є перемога.
Ну, звісно, його,
Перемога нашого українського народу, наших Збройних сил над цією ордою, яка прийшла нищити, грабувати, вбивати. Так що,
на жаль, під подушкою її не знайдеш. І під ялинкою не знайдеш.
да, для цього треба працювати.
Да, і для цього треба працювати. Я розумію, що зараз багато людей, ну, вони у тяжкому психологічному стані. Бо з початку війни якось, ну, хтось побіг, ми не говоримо зараз про них, ми говоримо про тих, хто залишився. Звісно, була енергія, звісно, був такий порив все зробити, за два-три тижні переможемо і так далі. А зараз от така величезна кількість повідомлень про загиблих. Люди кожного тижня, а то й кожного дня бачать оці повідомлення, ходимо на помінки, ходимо на кладовища. Ми кожного дня читаємо новини про те, що все пропало, шеф, все зупиняється, перемоги не буде і так далі, і так далі, і так далі. Оце накопичується. Отой шар повідомлень негативних на психологію, і воно впливає, звісно, на віру у те, що перемога буде вже зараз, вже скоро. Ми її, ну і завдяки тим повідомленням ми розуміємо, що треба відтерміновувати оцей погляд на те, що під подушкою там є перемога. Де знайти сили? Скажіть, будь ласка, пане Василю, де знайти сили вірити у перемогу?
Коли ми бачимо кадри з передової, коли солдат по коліна у воді чи під час морозу стоїть зі зброєю в руках, і він не тільки надіється, він все робить для того, щоб зробити цю перемогу.
Угу. Так.
Тоді скажіть, чи маємо ми право зневіритися, чи опустити руки? Тоді сенс було от в цій обороні. Тоді сенс було вставати і боронити Україну. Тоді навіщо було е, цей подвиг е, моїм дітям, які вже відійшли у вічність і вже заслужили вінці у Царстві Небесному? Бо в Біблії написано, хто душу положить за братів своїх, у того уготовлені вінці у Царстві Небесному. І той уже воїн, уже як ангел із небес дивиться на те, як ми виконуємо ті задачі, які поставлені перед нами.
Ну так.
Чи маємо ми право опустити руки? Та ні. Лише заради тих дітей, які вже загинули. І заради тих дітей, які зараз живуть в Україні і навчаються, е- моляться. І дивіться, навіть, і навіть навчаючись під час тривоги, тікаючи дитина в е, бомбосховище, малює малюночок: солдати, повернися живим і здоровим і з перемогою додому. Ми що, маємо право зараз зрадити цю дитину? Та ні в якому разі. Так, тяжко. Так, є це вигорання, вигорання і фізичне, вигорання моральне, психологічне, складно надміру. Я не думаю, що війна – це легко.
Ну, абсолютно так.
Це лише, це лише у фільмах е, легко перемагати. А ми зараз боремося з великим злом. І наш, не тільки наш солдат, але кожен із нас, українців, повинен бути втричі, в чотири рази сильніший, мужніший і відважніший. Їх сто двадцять мільйонів, а нас скільки? тридцять чи тридцять п'ять?
тридцять п'ять.
Та? То, то ми втричі, в чотири рази повинні бути відважніші, мужніші, стійкіші і, і в чотири-п'ять разів більше вірити. Бо у нас інакшого вибору нема.
Я, будучи у полоні, я знаю, з ким ми воюємо. І я думаю, що не тільки Україна, але і весь світ побачив, з ким ми воюємо, бо це знов прийшла орда. Вона вже приходила.
Да.
Вони вже приходили, тільки вони заїжджали на конях і стріляли з луків. А зараз заїжджають на танках і стріляють кінжалами і градами. І вони знов прийшли красти, грабувати, насилувати, вбивати і мародерити. Це показала Буча, це показала Ірпінь, це, це показала Оленівка, як вони для того, щоби приховати свої злочини, загнали в барак близько п'ятдесяти людей і спалили їх.
Різниці ніякої, да. Да. Да.
Ми мусимо стояти, ми, ми мусимо вибороти, бо у нас інакшого шансу нема.
А потім кажуть, це не ми. Да.
Бо якщо Україна зупиниться у боротьбі, України не стане. Якщо зупиниться Росія і відійде, вона збереже своїх солдатів, свою економіку і, можливо, саму Росію, якщо вони підуть з України. Бо якщо вони тут залишаться, Росії, певно, не стане.
Ми віримо в те, що вони відійдуть. Ми робимо все, що можливо. Да, є люди, які опускають руки, є люди, які тікають за кордон, в них інше життя, вони кажуть, я молодий, в мене діти, в мене свої проблеми, чого я потрібно і, і так далі. Та що мені дала ця держава для того, щоб я зараз покладав своє життя заради неї? Я не говорю зараз про таких людей. Ми хочемо говорити про нормальних українців, які залишилися тут, які навіть якщо і поїхали за кордон, вони допомагають зі всіма силами. І таких українців величезна кількість, величезна.
Багато, так.
А чим ми можемо допомогти тим хлопцям, які зараз... От ви приїхали до нас з госпіталя, ви бачите цих хлопців, ви як військовий капелан спілкуєтеся, ви знаєте проблеми цих хлопців, не просто а, якісь а, психологічні, а саме проблеми такі матеріальні. Чим треба допомагати зараз хлопцям?
Насамперед, на даний момент це нашою молитвою, вірою і донатом. <laughs>
<laughs> Звісно.
Бо е, віра без діл мертва.
Да.
І ще раз повторюся, якщо ми опустимо руки, тоді вже не було сенсу оцієї боротьби, яка йде уже з п'ятнадцятого року. Хоча я б сказав, цієї боротьби, яка вже йде більше трьохсот років.
На протязі всієї історії нашої, так?
Так, бо м- український народ боровся і виборював свою незалежність ще починаючи з Єкатерини. Згадаємо, більше п'ятдесяти чотирьох указів про заборону української мови, печатного слова, навчатися і навчати українською мовою. Дальше, дальше що йшло? Дальше е, Знищення е, Січі, е, Батурин. Вирізано близько чотирнадцяти тисяч українського народу було вирізано. Дітей, чоловіків, стариків, просто бо треба було відомстити імперії за те, що ми зберігали гетьманство, було знищено гетьманство. Далі прийшов Радянський Союз, Голодомори, тридцять другий, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий роки, сорок шостий, сорок сьомий роки.
Да.
Нас нищили Соловки, Сибіра. А зараз прийшов Путін зі своїм освобожденням і знов робить цей самий геноцид. Що таке денацифікація? Це знищити українця. Це знову вони прийшли, роблять геноцид.
Ну так.
Лише заради пам'яті їх. А ще нам ще Бог дав ось це випробування і ось цей, оцю можливість вибороти, вистояти і дати так по зубам цій імперії, щоб вони вже не на один десяток, а можливо сотню років боялися подивитися в сторону України. І ви дивіться, наскільки Господь Бог благословив нас в цій боротьбі, що Він об'єднав навколо України практично весь цивілізований світ.
Так.
І зараз йде війна не українського народу ось з цією Московською імперією. Це зараз йде війна між двох світів. Цивілізованого вільного світу з тоталітарним режимом. Ми стали тільки ось цим полем бою, де йде, де йде війна між добром і злом.
На жаль.
І недаремно ми є ті воїни світла. Напевно, став час перейняти знамено наших вільних козаків, воїнів, гетьманів і ставати до бою для того, щоб наші діти мали можливість жити в щасливій, могутній, процвітаючій державі. І щоби, не дай Бог, якщо ми би прогла, якщо би, знаєте, я навіть не хочу це зараз розглядати, я просто не хочу, щоб мої діти і внуки сідали в танки, які були зроблені за Уралом, і їздили освобождати Європу і Прибалтику від е, освобождати рускоязичних. Я не хочу.
Угу.
Ми мусимо взяти відповідальність і вистояти. Вистояти і духовно, вистояти на полі бою, вистояти, вистояти економічно. І у всіх параметрах ми повинні перемогти.
Ну тут і релігійно ми повинні ще й витримати, або тиснуть зі всіх боків.
Однозначно. Війна йде на всіх фронтах.
Ну так, і Росія користується абсолютно всіма козирями, які є в їх рукавах. Вони їх купили довгі роки.
Так, так. Вони і готовилися. Це ми були лінивими українцями.
Да, да,
Бо цю боротьбу треба було починати ще з дев'яносто другого року. Треба було будувати армію. Треба було не давати олігархам розкрасти нашу державу. Це треба було будувати українську церкву. Це треба було навчати дітей любити Україну, одівати вишиванку, цінувати жовто-синій прапор, будувати державу, будувати свій дім.
да.
Бо це, це тільки нерозумний не будує свою хату. Ми повинні були будувати. Але, напевно, це вже є той гіркий, гіркий опит. Ми повинні вже, користуючись ним, йти вперед. Але я думаю, що весь світ цивілізований все-таки допоможе Україні перемогти, бо, ще раз повторюся, якщо Україна зупиниться і якщо вона перестане боротися, України не стане. І що вони вміють робити з українцями, ми вже це бачили. Це буде і відрізані голови, це будуть розстріляні військові, це буде насильство, мародерство і так далі.
І споплюжена пам'ять.
Це вже все і споплюжене так.
Ну і культура, і релігія, і все-все-все.
Все, все буде, все буде знищено.
Абсолютно. А, я дуже б хотів, щоб такого не було. Це найгіркий такий варіант, фантастичний. Я впевнений, що хлопці, які зараз на фронті, і дівчата, які на нулі прямо зараз.
Вони і за цього, вони для цього і стоять, щоб це не було.
Да, саме так. І вони спілкуються на, на будь-якій мові, вони тримають будь-яку зброю, яку знайшли, вони вдягнуті в те, що ми допомагаємо, те, що держава допомагає. Тож, будь ласонька, не забувайте допомагати тим хлопцям і дівчатам, які або збираються вже на нулі. Вони потребують будь-якої допомоги від малесеньких серветок до зброї, до всього чого завгідно. І українці вже за ці практично два роки війни вже показали, що ми можемо збирати на все, що завгодно. Ми збирали на дрони, ми збирали на патрони, ми збирали на одяг і на супутник ми збирали.
А ви замітьте, що зараз в Україні практично цивільних людей немає. Ми всі на війні.
Да.
Всі на війні — це не просто так я зараз сказав. Це не є якась теорія чи якась е, солдат, який на передовій зі зброєю, він на війні.
Волонтер, який допомагає цьому солдату, він теж на цій війні. Той, хто по зерновому коридору везе зерно, це теж на війні.
Так.
Заводи, фабрики, ті, що зараз працюють, бізнесмени, які зараз працюють, ті, вони теж на війні. На війні, кажу, наша дитина, яка в, в бомбосховищі малює малюночки і збирає донати для передової. Ця дитина теж на війні. Ми всі на війні.
На жаль. Не такого майбутнього нам би хотілося б, але в наших руках майбутнє інше.
От майбутнє в наших, та, в наших руках. Ще раз повторюся. Ми, безумовно, з Божою допомогою повинні перемогти. Бо ми не прийшли на чужі території. Бог біля тих, хто, хто боронить своє. Ми не прийшли до того, щоб десь в чужі країни захоплювати землі чи десь там наживатися на якійсь чужій біді. Ми боронимо те, що даровано нам від Бога. А нам даровано від Бога ще Андрієм Первозваном, Київські святі гори. Наша віра, нам дарована сім'ї, родині, наша земля, наш устрій, наше бажання жити вільними, бо ще від створення Адама і Єви в нас заложена код вільного козацтва. І цей код зараз проявляється в наших солдатах, в наших дітях. Я, я бачив очі наших солдатів. Це, це гетьмани, це воїни, це козаки, це січові стрільці. В них іде це генетичне продовження. І не просто так вони вийшли і зупинили кого? Азов, тероборона, наша в той час ще практично беззбройне військо зупинило другу армію світу.
Да.
Це, це вся Європа зараз дивується, вони на нас дивляться, як на титанів. І ми мусимо вистояти.
І якщо ми складемо руки, да, да.
У нас просто, ще раз повторюся, у нас інакшого, у нас просто інакшого немає.
Ну, треба кожного ранку просинатися з думкою про те, що іншого шляху нема. Я не можу покласти отак от руки і сказати, ну все, я буду спати.
Це якщо ми так покладемо руки, значить ми так покладемо руки на майбуття наших дітей, внуків і правнуків.
Сьогодні, до речі, свято Святого Миколая. Якраз свято наших дітей. Вони чекають цього свята, вони чекають подарунків, вони чекають перемоги, вони чекають своїх батьків, які зараз на фронті, своїх братів, дідів і так далі. Зараз дуже багато і матері на фронті є, і діти зараз чекають. І оцю надію треба і у дитині а, відроджати, тримати цю віру. Як а, дитину тримати? Бо психологічно теж ти можеш сам себе налаштувати, ти доросла людина, ти все ж таки можеш якимось чином поспілкуватися з вами, з військовим, зрозуміти, що все добре. А дитина, яка бігає от до бомбосховища, яка чує ці всі новини про те, що дітей вбивають і так далі.
Е- наш солдат на передовій зараз захищає нас з вами для того, щоб сюди не прийшла ця нечисть. Матерям, дідусям, бабусям, ті, хто зараз займається вихованням наших діточок, ми також повинні їх оберегти від цієї нечисті. Ви знаєте, мені трошки інколи шкода, що наші діти знають, куди повинен піти руський корабель.
Угу.
Це не є правильно. Ми повинні оберегти нашу дитину. Бо так само, як капелан на передовій, він є як маяком, бо в тому хаосі війни треба знайти можливість зберегти душу у чистоті, щоб її не осквернити злобою, ненавистю і ось цією гидотою, щоб ми не стали орками.
Да, да.
Щоб ми не стали орками. І це робить капелан на передовій. Але ми і священники, які зараз тут є, пастира, ми зараз не говоримо про е, напрямки вірувань і релігій, е, бо це кожен повинен і в сім'ї, кожен, хто залишився біля наших дітей, ми повинні оберігти наших дітей від цієї війни, дати їм можливості ось цього подаруночку, можливості ось радості від цього свята.
Звісно, звісно.
Ми не повинні дати можливості цій орді вкрасти щасливе дитинство у наших дітей. Ми повинні так само, як той солдат кожен день стоїть на, вій... на передовій, і в нього двадцять чотири години служби.
Да.
Так само і ми повинні двадцять чотири години працювати на те, щоб не впустити злобу і ненависть в наші сім'ї і в наші родини. І щоб наші діти не знали, куди повинен піти той руський корабель. Щоб вони не знали, що стараємося огородити наших дітей від цієї війни. Вони повинні бути щасливими. Бо ми і стоїмо на передовій для того, щоб діти наші жили в щасливій державі. Щоб в них не була знищена психіка, е- і ми повинні оберігати своїх дітей.
Ну, це головне. Це головне. Вони наше майбутнє.
А у діточок наших, все-таки, знову ж таки кажу, іде далі, це от генетичне продовження нашого козацтва. Я уже скільки раз чув, що багато діточок хочуть відмовитися від, від тих подарунків Миколая, тільки просять перемоги.
Да.
Ви знаєте, перемоги, щоб батько чи мати повернулися з передової.
Да.
Це наші діти стали, знову ж таки, на жаль, набагато скоріше вони стали дорослішими. Погано, що наші діти знають, як летить шахед, як, як звучить онікс, чи як звучить кінжал.
Да. Це прильот чи виліт, да, вони це знають.
Оце шкода. Оберігаємо, стараємось, батьки, оберігати наших дітей від цього. Оберігаємо від війни, бо наші солдати оберігають нас також від цієї війни.
Я дуже хочу подякувати вам за співбесіду, надихаючу співбесіду, таку відкриту, відверту. І сподіваюся, що все ж таки люди, які зараз нас почують і побачать, вони знайдуть в собі ці сили продовжувати боронити, бо іншого шляху дійсно нема. Бо в нас є діти, які дивляться на нас, і в нас є воїни, які дивляться на нас, наші прадіди, які боронили нашу землю, які теж дивляться зараз на нас. І вони не хотіли, щоб ми склали лапки і сказали: все, забирайте.
Знамено цієї боротьби ми однозначно повинні донести до перемоги.
Саме так.
Так що разом до перемоги, ще раз і ще раз, слава Ісусу Христу, слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
Дякуємо вам. Дякую, Василь Вирозуб, військовий капелан сьогодні в нашій студії. Зі святами вас.
Також навзаєм.
Ну і хочу подякувати всім вам, що були з нами. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Тримайтеся, українці, іншого шляху у нас немає. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.